Будь ласка, скажіть, яка безопасность?
В целях безопасности. Пожалуйста. Все.
Я хочу квіти положити.
Пожалуйста, давайте туда. Дружище, ну я тебя прошу, пожалуйста. Мы на работе, пожалуйста.
Я тебя... Я что, должен оттуда ходить сюда вот
Давайте, все.
Звідки ви?
так бегать или что?
Хто вас найняв?
Кому только что мне сказали сюда?
Чого я не можу положити квіти Небесній Сотні? Ребята, от чому я не пускаю? Чого людей не пускають? Чого ви голови пускаєте? Хто вас найняв? От, подивіться, будь ласка, охорона не пускають положити квіти даже
А чё вы не пускаете, можно вопрос задать?
і не представляється, яку організацію. Кажуть, до старшого звертатися. Старшого, хто старших? Я хочу старшого побачити. Ребята,
Вы его найдете на контуре.
де знайдете?
Вот там пойдите, где контур.
Ну, а ви хто?
Я что я должен вам представлять?
Представтесь. Так само, ну так ви кажете на контурі.
Я пришел на митинг.
Хто на контурі?
Так я вам, вы спрашиваете, где, я вам рассказываю где.
От ми хочемо, я хочу прийти квіти положити.
А вы тут стояли нам?
Чого я не маю права положити квіти?
Вы тут стояли?
Я чогось не впевнений, що рік тому ви всі тут були, ребята.
Ничего не дали.
Это цирк Шапито, я реально говорю, что нельзя положить цветы?
От подивіться, будь ласка.
А, им просто сказали молчать и все, за деньги.
Оце зараз.
За 500 гривен.
Сюда, именно сюда. Давай по форме.
Ні, то я зніму.
Да нормально.
Що позніму? Ви, будь ласка, до кого звернуться, хто старший? Чому ми не можемо положити квіти? Я хочу положити квіти і піти.
Мы гражданины
Подойдите, обойдите туда,
Ну
Украины.
пожалуйста.
нема старших. Я туди, мене там послали.
Рамка есть.
Так я только что через рамку прошел, мне надо снег.
Ми через рамку пройшли. Я пішов туди.
Объясни мені таке, що це таке, що не пропускають?
Пожалуйста.
І щоб сьогодні виложила обов'язково в Ютубі, в інтернеті, везде, щоб виложила.
Не надо сюда. Да нет, уже хватит.
Я хочу піти
Ребята,
Пожалуйста, давайте туда обойдем.
поправити свою ікону.
яка організація?
Давайте туда.
Я хочу старшого побачити, на кого ви працюєте?
Хто ви такі? Давайте документи, чому ви?
Давайте обойдем туда.
Ми рік...
Я вже там була. Я не збираюся вам дівчинка тут бігати.
От подивіться, тепер зараз оці люди не пускають і не представляються, яка організація. І не можна положити киянам віддати честь загиблим героям Небесної Сотні.
Ты посмотри, вот вторая линия стоит.
А ось ззаді ще, дайте, я не буду заходити.
Были в
Я подойду и скажу. Смотрите, ребят, свою позицию вы можете выслушать?
Ось. Ну що, ну, я вислушаю.
Вот это действо организовало громадське об'єднання «Батьки Героїв Небесної Сотні», которые попросили сделать именно так.
Давайте.
Из уважения к ним мы сделали именно так.
Де? Де? Покажіть постанову.
Это...
Постанову. Ні,
Публічно має це бути оприлюднено.
Стоп.
публічно, все в законно.
Согласен. Пожалуйста,
І людям розказати, от
Діючо.
обратитесь, пожалуйста, в
що я не можу.
Ні, ми не будемо.
громадське об'єднання.
Ви прийшли, нам кажете, це
А вы сейчас провоцируете людей.
Ні, ми не провоцируємо, ми хочемо положити квіти і піти,
ви провоцируєте. Хто ці люди?
Я могу показать свои документы.
все.
Ще раз, хто ці люди?
Пожалуйста.
І ще раз, оце хто люди?
А этих людей я не знаю, их тоже, наверное, попросили.
Вон, смотрите, женщина,
Хто попросив?
Громадське об'єднання «Батьки Небесної Сотні».
смотрите, вон пошли люди. Вон повели, да, вон повели. Нет, это отдельно них от них.